Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ, на ринку овочі купувала і в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. Почнемо з овочів та фруктів. В АТБ купила огірочки. У нас такі вони гарненькі, 4 штучки, невеличкі, будуть на салатик якраз. Також надумала робити паштет з курячої печінки. У мене на каналі є відео, як я його роблю, тому можете пошукати, подивитись. І мені для паштета потрібна морква. Взяла дві про всяк випадок, тому що буду ще тушкувати рис з м'язком по типу плову, і мені знадобиться теж морква. І три бананчики теж гарненьких вибрала, вибір не дуже хороший був. І лимон, бо я ж авокадо купила, буду гуакамоле робити. У мене там половинка лимона є, але вже давно лежить, і я не знаю, наскільки він нормальний, тому про всяк випадок купила іще один. Також в АТБ купила ківі 4 штучки, вони такі вже маленькі, не дуже гарно виглядають, але в принципі ще їсти можна. Так, і на ринок заходила, бо в АТБ у нас не було цибулі, 3 штучки купила, не знаю, скільки ціна за кілограм. Скажу ціну за овочі разом, скільки мені вийшло. Так, і помідорчиків мені набрали, тут, напевно, що грам 400 або може більше, по 115 гривень за кілограм. І це на 52 гривні. А разом овочі на 66 гривень на ринку вийшли. Одразу покажу м'ясо з м'ясного магазинчика і тоді вже сховаю в холодильник. Так, це гуляш свинячий, буду робити рис довгенький з цим м'яском. Думаю, що буде смачно. І печінку, дуже її розгортати не буду. Ось така куряча, тут десь 600 грамів, може трішки менше. Це мені на паштет буде. Цього разу паштет буду, до речі, готувати на сковорідці, тому що в духовці буде довгенько, і у мене тут немає такої каструлі, щоб запекти в духовці краще. Треба у формі, а це довго буде. Тому спробую на сковорідці. Здається, я колись давно це робила, але давненько. А тепер покупочки за АТБ. Купила ось таке сало. Не знаю, яке воно, бо в м'ясному магазинчику не було зовсім ніякого сала. І довелося таке взяти, тому що мені теж на паштет потрібно. Але мені на паштет треба 100 грамів, а тут я он бачу 363. Ну нічого, я думаю, що воно більш-менш нормальне і поїмо так. Продукт з сала написано, варено-копчений. А, тут ще й копчений він. Ну, ладно, нехай буде вже. Так, цукерочок купила. Ось такі Одамер. Зараз покажу. Це від Лукас. 168 гривень за кілограм, у мене на 42,50.
Так, каву і ще одну упаковку Карт Нуар, ось таку, яку брала минулого разу. Тут 140 грамів. Сьогодні вже було багато упаковок, тому можна брати вільно. Хороша знижечка на цю каву, і я її дуже люблю. З розчинних це найсмачніша, як на мене, кава. Як надумаю купувати лаваші і щось з них готувати, то у нас вибір поганий. Довелось купити ось такі тортильї, тому що у нас лавашів не було. Напевно, що вийшов термін придатності, їх всіх прибрали. А залишили тільки цю тортилью, і тут термін придатності достатньо великий. Ну нічого, буду завертати в неї. Так, із солоденького іще іриску купила. Зараз на знижках, дуже люблю її з кавою. Один шматочок взяв і можна всю чашку випити. Насичений солодкий смак. Так, ще соломку ось таку купила. Скучили за цією соломкою, швидко розійшлася минулого разу. Для синочка цукерочок набрала, я не пам'ятаю, скільки купила, 5, напевно, що. 5 штучок, дві полуничні, полуниця яблуко, дві малинові і одна яблука груша. Так, пюрешку Чудо-чадо, вітамінний салатик ось таку. І із солоденького іще нарешті у нас з'явились ось ці батончики від Рошен. Уже, напевно, що всі спробували їх, цю новинку кокосові з мигдалем. А я не могла ніде знайти. І ось уже вони з'явились в АТБ, тому купила, спробуємо обов'язково. Дуже цікаво, які вони, бо багатьом людям подобались. Я чула відгуки, що подобались. Так, і купила пасочку. У нас зараз паски на знижках, хороші ціни, а таку ми, здається, не пробували. Я не знаю, яка це фірма, хто це випікає. Виглядає непогано і така маленька буде якраз до кави смачненьке. Батон від Рум'янець, такий, як завжди, беру. Молочний, 450 грамів. Це ж зроблю паштет і буде якраз з батоном смачно, огірочки туди додам свіженькі. Молоко пастеризоване, 2,5% жиру від своєї лінії. Одну упаковочку взяла. Так, і у мене якась алергія з'явилась. Напевно, що на дерева, що цвітуть, я не знаю. Раніше такого не було, що мені потрібні постійно ось ці паперові хустинки. Зайшла в АТБ, купила дві упаковочки. Так, і серветки вологі. Ось такі теж в рюкзаку закінчились, нехай будуть. Так, і ось такі дитячі серветки взяла в рюкзак спробувати. Не знаю, які вони, але написано, що ультрам'які від своєї лінії. Мені просто потрібна була невеличка якась упаковка, а тут вона тоненька, якраз добре, бо буду у візочок класти. Так, і один сирочок для сина купила ось такий від Мілупа без цукру. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!